Фінансовий партнер «Місто-Банк». Чемпіонська інтрига сягає апогею. Харківський «Локомотив» вдома приймав лідера турнірки «Енергію» зі Львова. Домашня прогнозована бронза. Івано-франківський «Ураган» зустрівся з луганським ЛТК. Важкий вояж «Єнакієвця» «Кардинал-Рівне» приймав донеччан у рідних стінах.
Быть или не быть «Энергией» досрочным чемпионом – вот в чем вопрос, который определял главную интригу центрального матча 27-го тура. В том, что «Локомотив» не собирался собственными руками и ногами, да еще в родных пенатах приводить львовян на трон, харьковчане убедили болельщиков и соперника уже на второй минуте, когда Николай Белоцерковец распечатал Владимира Кардаша 1-0. Пропустив быстрый гол, гости ожидаемо побежали отыгрываться. Но хотеть это одно, мочь совсем другое. Борьбу «Энергия» вела не за максимальную реализацию голевых моментов, а за их наличие. В этом разделе некоторые подвижки имели место, с чем-то более существенным не складывалось. На пятой минуте Сергей Трегубец не сумел замкнуть прострел своего тезки Коваля. На 14-й Степан Струк проверил на прочность стойку ворот. Перед самым перерывом вратаря хозяев Дмитрия Литвиненко не сумели переиграть Максим Павленко и Денис Овсянников. В свою очередь и локомотивцы не оседлали стартовый успех. Белоцерковец проиграл Кардашу дуэль в ближнем бою, Кисельов пробил мимо цели с игры, а Дмитрий Клочко не забил 10-метровый. Кстати, концовку тайма соперники провели очень эмоционально. До рукопашной, к счастью, дело не дошло, но по две желтые карточки претенденты на золото заработали.
Сегодня была битва, а в таких играх на первый план выходит результат. Поэтому игра забывается, а счет остается.
Перерыв, казалось, пошел на пользу львовянам, которые спустя 2,5 минуты после возобновления игры провели ответный гол. Отличился самый опытный участник матча и лучший бомбардир нынешнего чемпионата Павленко. Вот тут-то гостям и представился шанс повернуть ход истории. Однако хозяева быстро вернули себе лидерство. На 24-й минуте атаку, начатую Евгением Иваняком, продолжил Кисельов, а завершил Дмитрий Федорченко. 2-1.
Нужно было сразу ответить, восстановить наше преимущество. И хорошо, что нам удалось именно в следующей смене забить гол.
Второй мяч, мне кажется, он сломал сам ход психологии, потому что третий – это был гвоздь, знаете, куда забивают.
Впрочем, окончательно рули и весла гости не бросили, да и рано было. В середине тайма им едва не помог Максим Воронин, которому переправить мяч в собственные ворота не позволил Иваняк. Вскоре Павленко на пару с Сергеем Якуниным загубили выход 2 в 1, а на 32-й минуте перспективный момент упустил Овсянников. Затем началось все самое интересное. На 33-й минуте почти от центральной линии ухнул Дмитрий Клочко. Мяч рикошетом улетел на угловой. Видимо, Клочко-старший репетировал будущий результативный удар. Через полминуты, выиграв забег у Овсянникова, он отправил мяч в дальний угол ворот «Энергии». 3-1.
Не то что репетировал, но стараюсь бить издалека. Иногда это получается. Сегодня вот не забил 10-метровый, хотя вроде неплохо пробил, попал в штангу. Ну, хорошо, что исправился в конце, как бы <laughs> думаю, что претензий сильно больших не будет теперь.
Главный тренер «Энергии» тут же взял тайм-аут и выпустил пятого полевого игрока, роль которого поочередно исполняли Овсянников и Сергей Чепарнюк. Но за исключением дальнего выстрела Дмитрия Бондаря ничего масштабного гостям организовать не удалось. Окончательно же львовскую команду успокоил гол за авторством Дмитрия Сорокина, который он забил за 42 секунды до финальной сирены. «Локомотив» выиграл 4-1, приблизился к «Энергии» на минимальное расстояние и отложил развязку чемпионата до 26 мая. Что будет, поживем — увидим.
Как бы ни закончился чемпионат, но в этом году, вот сейчас, «Локомотив» заслуживает медали самой высокой пробы. Эта игра доказала.
Надо признать, что нам набили бока и в прямом и переносном смысле. Если я говорю «набили бока», то, естественно, значит, нас обыграли в единоборствах. Основной критерий, через который мы сегодня проиграли. По делам все справедливо. Я признаю свое поражение, но последнее слово все-таки в этой ситуации за нами.
Александр Шариков из Харькова специально для «Екстра-футзал».
4-1 енергетики не змогли поставити претендента на місце. Найкращі гравці на паркеті – Максим Павленко з «Енергії» та Дмитро Федорченко з «Локомотива». Домашня прогнозована бронза. Івано-франківський «Ураган» зустрівся з луганським ЛТК. Важкий вояж «Єнакієвця» «Кардинал-Рівне» приймав донечан у рідних стінах.
Ураган провів свій останній матч у чемпіонаті Екстраліги. У домашній грі з луганським ЛТК підопічні Сергія Гупаленка відсвяткували мінімальну перемогу 2-1 і за тур до фінішу першості здобули бронзові нагороди. З самого початку ігровою ініціативою заволоділи гості, які хоч і вирішили зіграти другим номером, але часто застосовували гострі контратаки. За першої ліпшої нагоди підопічні Романа Ковальчика втікали у швидкі відриви. На третій хвилині Разованов прострілив на дальню штангу, де Кузя на мить випередив Павлюк. Невдовзі Леандріньо відверто наварив перед власними воротами, однак Ципун виявився готовим до удару Рося. У господарів по черзі пристрілювали Цвілик, Сержао і Сімка. На жаль, не точно. На екваторі тайму стрілець отримав дві нагоди, щоб відкрити рахунок. Але в першому епізоді голкіпер «Урагану» зреагував на постріл у дев'ятку, а незабаром після швидкого виходу 3 в 2 Ципуну на допомогу прийшла стійка воріт. Далі вже Цвілих двічі небезпечно пробивав поруч зі штангою. А в останній п'ятихвилинці вболівальники стали свідками двох забитих м'ячів. Спочатку Валенко на швидкості пройшов суперника і по більярдному поклав м'яча точно у лівий нижній кут. Минуло всього 2 хвилини, як телефоністи відігралися. Два Тараси, Кузь із Шуриком, зробили все блискавично, просто на раз-два, і ніхто з захисників не завадив Кузю пробити з лінії воротарського. До перерви капітан ЛТК Сухомлінов, котрий після пропущеного м'яча замінив у рамці Савенка, зумів перервати два небезпечні удари від Сержао і Павлюка.
У другій половині гольових моментів було вдосталь. Наприклад, Шурак пробачив господарів після подачі з кутового. Дальній удар Сержао, рикошети, і тут уже щастить луганцям. Потім Цимбаляк після прострілу від Разованова примудрився не влучити у порожній кут воріт. У відповідь Цвілих пробивав впритул, але Сухомлінов зреагував і на цей удар. На 27-й хвилині Цимбаляк не зумів впоратись з Сержао, котрий на лінії воротарського смачно приклався до м'яча. Красень гол у ближню дев'ятку і на табло вже 2-1 на користь «Урагану». Спіймавши кураж, підопічні Сергія Гопаленка намагались розвинути свій успіх. Були моменти у того ж Сержао, а також Королишина і Карліньоса. А у гостей одним з найактивніших був Кузь. Втім, ще раз переграти голкіпера франківців йому таки не судилося. За 4 хвилини до фінальної сирени ЛТК виручив Сухомлінов, який кинувся в ноги Павлюку. Після цього епізоду гості взяли тайм-аут, і стрілець вийшов на майданчик п'ятим польовим. Кінцівка поєдинку видалась особливо напруженою, адже луганська команда створила кілька 100% моментів біля воріт суперника. Однак насамперед завдяки блискучим діям голкіпера Кирила Цепуна ураганівці таки зуміли відстояти мінімальну перевагу.
Хотів би привітати команду «Ураган» з заслуженим третім місцем. Як би там у вас сезон не складався, хлопці все-таки дотягнули, молодці, без питань. Молодці, вітаю від нашої всієї команди, від президента, молодці. По нашій грі, якщо, ну, звісно, дійсно, ігра була дуже емоційна, дуже красива, дуже тактично підкована, що от наша друга команда дуже все ж таки інтересну гру показувала. Мені здається, і болільникам, і вашим фанам було інтересно подивитися. Багато інтриги, багато боротьби, дуже багато небезпечних моментів. Дуже добре відпрацювали воротарі обидвох команд. Ну, мені здається, це такий футбол, до якого ми повинні стремити, до якого ми повинні йти і з ним рухатись далі.
Концовку сезона мы, то есть, не уступили энергии, я считаю, по игре. И вот сегодня, ну, сегодня по игре, я думаю, такая была заслуженная ничья. Но мы выиграли все-таки, наконец-то оно развернулось в нашу сторону. Вот теперь мы сейчас отдохнем и будем готовиться к кубку. Но кубок нам нужно, все настроены, нам нужно его выигрывать. Но мы, во всяком случае, будем все сделать на 100%, даже на 150%, чтобы победить. Ну а там как получится, это футбол, вы знаете.
Достроково завоювавши бронзу чемпіонату, Ураган отримав більше часу на підготовку до домашнього фіналу чотирьох Кубка України. Півфінальне дербі з львівською «Енергією» відбудеться 2 червня. Іншу путівку до фіналу, який пройде наступного дня, розіграють першоліговий «Титан Зоря» і харківський «Локомотив». Олег Ланяк спеціально для «Екстра-футзал».
2-1 – непроста дорога до бронзи. Кращі у складі обидвох команд ураганівець Сержао та телефоніст Тарас Кузь.
Важкий вояж «Єнакієвця» «Кардинал-Рівне» приймав донеччан у рідних стінах.
Для «Кардинала» заключна гра чемпіонату проти «Єнакієвця» не мала турнірного значення. Напевно, саме тому рівненський клуб навіть не спромігся перед нею належним чином накачати м'яча, і тому стартовий свисток пролунав з запізненням. Теоретично піднятися з шостого місця на п'яте рівняни могли, але ні для гравців, ні для тренера це вже не було особливим стимулом.
Після гри з Ураганом вже ми не так готувалися до цієї гри з Єнакієвцем, можна сказати, не то, що для нас сезон закінчився. Ну, вже ми такому, вже був у нас такий відпускний режим. Готували вже до відпустки, чим я сказав, що ця вже гра нам особо нічого не рішала, тобто мотивації такої якби не було. Ну, але болільники прийшли, треба було по-любому виходити і грати.
Не мав турнірного сенсу і «Єнакієвець». Звісно, вірити в перемогу ЛТК в Івано-Франківську над «Ураганом» ніхто не забороняв, але бронзові перспективи футзалістів з Донбасу все ж виглядали примарними. Втім, відбувати номер вони, як і «Кардинал», не збиралися.
Настраивались серьезно, готовились все-таки в первом круге. Здесь проиграли 7-3, хотелось как бы взять реванш, это чисто как бы, ну, с моральной точки зрения.
Своєрідною родзинкою поєдинку був Михайло Волянюк. Цей гравець починав сезон у «Кардиналі», але взимку переїхав до Єнакієвого. Зізнається, якихось сентиментів від приїзду до Рівного не відчув.
Самая обычная игра в чемпионате, яку, правда, надо было выиграть.
З перших хвилин ні Волянюка, ні його партнерів помітно не було. Не надто щось виходило і у господарів. Перший напівмомент виник на восьмій хвилині, коли Сергій Піддубний гостро віддав на Андрія Паршикова.
Вони додали саме в тому, що десь видно, що фізично не прибавили, і ігрова дисципліна в них наладилась. Сьогодні так важко було проти них грати. Тобто не давали нам вони, не грали розхльобано. Наприклад, як ми грали з Ураганом, то ми самі бачили, що ми створювали там безліч моментів, сьогодні моментів так дуже не було. Моменти дуже тяжко давалися.
Єдиний гол у зустрічі «Кардинал» забив на 12-й хвилині. Юрій Когут замкнув простріл з лівого флангу.
Пропустили стандарт, тот, который, наверное, еще 10 лет назад забивали, его бьют и бьют, и то есть ошибка там, которую допустил вратарь.
Програючи 0-1, Єнакієвець почав тиснути протягом 14-ї хвилини. Голкіпер рівнян Віталій Денюшкін спочатку відбив удар Дмитра Сільченка, а потім Олександра Хурсова. Проходить ще 2 хвилини, і все той же Хурсов на пару з Євгеном Юнаковим створюють ще два небезпечні моменти.
Забили гол, бачите, віддали ініціативу, хотілося зіграти на контратаках, десь воно не вийшло. Якби забили другий гол, я думаю, що ми цю гру виграли. А так. Хоча Єнакієвець, мені, чесно скажу, сподобалась команда.
Після перерви гості продовжили обстріл воріт Денюшкіна. Особливо старався Віталій Нестерук. Але не йому судилося стати героєм у своїй команді. На 35-й хвилині Михайло Волянюк завдав надпотужного удару, зрівнявши таким чином рахунок. Як усе було, після матчу гравець навіть пригадати не зміг.
Та ну ні, я чесно не помню, сейчас уставший, не можу. Ще не отошов, надо отдохнуть.
В останні хвилини єнакієвець спробував вирвати перемогу, випустивши замість воротаря п'ятого польового гравця. Втім, голів глядачі більше так і не побачили.
Я считаю, что второй тайм мы функционально были сильнее и по движению, по всему. Просто что не хватило реализации. Так думаю, что игра зрителям понравилась. И хочу и «Кардинал» поздравить с хорошей игрой.
Грою задоволений. Ну, результатом все-таки хотілося виграти, бо вдома остання гра. Але так як нам весь сезон десь не везло, нам ті голи залітали, то сьогодні хоч добре, хоч пропустили один гол. Тобто більш-менш такий результат пристойний. Ну, тобто, да, задоволений я грою. І результатом теж.
Таким чином, на Єнакієвець ще очікує гра у Львові проти одного з претендентів на золото. А от «Кардинал» чемпіонат вже завершив. Шосте місце президент клубу назвав незадовільним результатом. Втім, Володимир Валявка з оптимізмом дивиться вже у новий сезон.
Так, були певні проблеми, ми десь їх, скажімо, перейшли ці проблеми. Особисто в мене там знаємо, як ситуація відбувається там в країні і так далі. Тобто десь, але ми це все перейшли. Команда залишається в Рівному, команда буде грати і надіюся, що буде прогресувати.
Сергій Татаренко, Костянтин Гнітецький для «Екстра-футзал».
1-1 гол екс-кардиналівця Волянюка дарує нічию його новій команді. Юрій Когут у господарів та Михайло Волянюк у єнакіївця найкращі гравці матчу за версією Екстраліги. Поразка «Енергії» в Харкові загострила чемпіонську інтригу. Відрив між першим і другим місцем лише один пункт. І в останньому турі втрата очок для львів'ян може бути катастрофічною. Чинний чемпіон «Ураган» має 36 пунктів в активі і вже забронював за собою бронзу чемпіонату. Єнакієвець четвертий, в ЛТК 25 очок, на два менше у рівненського «Кардинала». За тур до завершення чемпіонату енергетик Максим Павленко і надалі очолює список найкращих бомбардирів турніру. Навряд чи зможе його наздогнати ураганівець Сержао. У нього 16 голів у бомбардирському доробку. В останньому 28-му турі чемпіонату 26 травня «Енергія» прийматиме Єнакієвець. В Луганську цього ж дня ЛТК гратиме з «Локомотивом». Крок до малого золота у фіналі чемпіонату серед команд першої ліги Чернівецький «Меркурій» в першому матчі на виїзді переміг «Титан Зорю». 3-1 матч відповідь 26 травня в Чернівцях. Поєдинків за третє місце між Львів Холодом та Донецьким «Арпі» не буде. Донеччани вирішили відмовитись від продовження боротьби в турнірі.
Телефоніст Тарас Кузь, залізничник Дмитро Клочко та роганівець Сержао – автори найкращих голів цього тижня. Двоє обіграли усю команду суперників. Тарас Кузь обігрався з партнером і знімає павутину з воріт чемпіона. Третє місце. Наче на велосипеді лідера «Локомотива» Дмитро Клочко енергетикам наздогнати не до снаги. Друге місце. Фірмовий гол Сержао дарує бронзу Івано-Франківську. Перше місце без коментарів. Фінансовий партнер «Місто-Банк».